Handmade.
Привіт усім, з вами програма Handmade і з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні у нас такий святковий настрій.
Так.
Ось, і ми сьогодні будемо робити символ наступаючого року.
Так, ми сьогодні продовжуємо виробляти і творити подарунки. І до усіх новорічних, до всіх зимових свят сьогодні ми будемо, у нас дійсно дуже символічна програма, сьогодні будемо робити прекрасних милих овечок. І, звісно, ми це будемо робити не самі. У нас сьогодні в гостях прекрасна дівчина, це Марина Абрамова. Марина, вам добрий день, дякуємо, що прийшли до нас. Ну, представимо трошечки Марину. Марина майстер, хендмейдер на всі руки. Сьогодні в іпостасі іграшкових справ майстра, я б так, напевно, сказала. Марина, розкажіть, будь ласка, що саме ми і яким чином ми будемо робити?
Сегодня я предлагаю сделать овечку как символ 2015 года. Выполнена она в технике сухого валяния.
Угу.
Для этого нам понадобится в первую очередь подложка.
Так.
Для поверхности, чтобы защитить поверхность стола, допустим, нужна подложка.
Ага. Тобто на чому саме ми будемо працювати?
Это можно использовать как толстый войлок.
Угу.
Есть в специализированных магазинах продается специальная щетка пластиковая для фелтинга, но она очень дорогая, и как альтернативу можно использовать губку банную или вот такую в данный момент для маленькой игрушки, вот как вот эта овечка, да, то можно использовать и маленькую.
Так, бачила. Угу. Угу. То нам її вистачить.
Це виходить для того, грубо кажучи, щоб не пошкодити пальці і не пошкодити саму голку.
Пальці, голку і поверхню, на якій ми будемо робити.
Зрозуміло.
А дивись, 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 який колапс виходить. Вівцю постригли і з неї зробили вівцю.
<laughs>
Да, повезло игрушке и овечке.
Ну да, знаєш, бачиш, овечку з овечки робити, це <laughs> дійсно прикольно. Марин, що ще нам потрібно сьогодні буде?
Необходимы иголки для валяния.
Угу.
Можно сказать, это такой инструмент, с помощью которого такой пучок шерсти приобретает форму игрушки или там разных аксессуаров, украшений.
Угу.
И иголки бывают разных видов из-за сечения иголки.
Угу.
Это может быть треугольная форма, звездчатая форма.
Ого. Я думала, що вони якось, вони просто, ну, голки для валяння.
Ну, в магазинах, да, в магазинах у нас больше продаются треугольные. Как бы вот я даже в Черновцах не знаю.
Ага. А чим зручніше, чи це залежить від того, який саме виріб ми будемо робити?
Ну, например, треугольная форма, она используется для начальной стадии, для работы.
Угу.
Звездчатая форма, она для финишной обработки изделия.
А.
Она более тонкая.
Ага.
Треугольная они более толстые, а звездчатая более тонкая.
А отакі блочки, це для лінивих, да? Такі блочки є, там багато голок.
А, это, да, для того, чтобы быстрее может сделать изделие, если оно большое.
Угу. Угу.
Можно также, допустим, взять несколько иголок, взять резинку, вот такие есть резинки для купюр, вот, и обмотать иголки, и получится у нас тоже такая цельная.
Угу. Така, ага, це ніби з трьома такими жалами. Ось такі у нас секрети. Тут розкриваються сьогодні також.
Также они делятся по номерам.
Ага, зрозуміло. Крім голок, губок для миття посуду, я так розумію, там...
Ну, конечно, да, нам нужна шерсть, это натуральная шерсть овечья. А вообще используется не только овечья шерсть, может быть шерсть ламы, верблюжья шерсть, но их тоже труднее найти, и они как бы, может, в интернет-магазинах можно найти, но и они и дороже как бы.
Угу. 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 Ну, це вже так... Ну, це звісно, зрозуміло. У нас все ж таки овечки наші, гуцульські, вони тут у нас під боком.
Но нам для игрушки, да, ну, да, и как бы более доступно это овечья шерсть. Окрашивают ее в разные цвета.
Угу.
Вот, это у нас используем мы кордочесанную шерсть.
Ну, ось така ось овеча вовна кордочесана. А вона виходить.
Да, кордочес, да.
Так, вона м'якенька така.
Она похожа на вату, на вату.
Угу.
Волокна этой шерсти, они такие хаотичные.
Вона трошки, дійсно, воно дуже таке ватне, таке, от дуже таке повітряне.
Да.
Мені навіть здається, що ніби його зараз, якщо розгорнеш, то вийде такий, знаєш, така бабусина шаль така, знаєш, така, як шалик.
Потому что есть шерсть, они наподобие как ленты, там уже волокна, они расположены так по прямой линии, они как бы, ну, для игрушки лучше кордочес, потому что более они, ну, лучше выходит прямая поверхность.
Угу. Ага. Ага. Угу. Вони більш рівненькі, гладенькі, виходять вже в готовому вигляді.
Да, да, да.
Так, зрозуміло. Ну і ще я тут бачу, ну, перше, у нас тут дуже багато кольорів нашої вовни. У нас ще є пензлики, ножиці, булавочки, бісеринки, волосінь. Це у нас вже для оздоблення, наскільки я розумію.
Так, например, для глаз можно использовать и пуговицы, и купить можно уже готовые глазки, носики, а можно использовать бисер.
Угу. Угу. Угу.
Вот, а также можно взять булавки, покрасить их, ну, в нужный цвет, или это черный, или, допустим, там разукрасить, сделать, да, зеленый, блакитный.
Угу. Зелений або блакитний. І з цього зробити вже оченята.
Да.
Зрозуміло. Ну, нібито з матеріалами розібралися, з усім інструментарієм теж розібралися, тому думаю, що пора приступати.
Стартуємо.
Марін, так, щоб усім було зручно, давайте ми вас поставимо по центру, тоді всім буде все гарно видно і зрозуміло. З чого ми почнемо?
Значит, берем мы наши губки, берем шерсть.
Так. Угу.
Если у нас игрушка большая, можно для основания использовать грубую шерсть или сливер. Сливер – такая неочищенная, неокрашенная шерсть.
Угу.
Ну, вот даже можно, может видеть, тут и травка там попадается.
Ага.
Вот. Значит, берем, выбираем цвет, допустим,
Угу. Угу. Ну, от мені ця сіренька теж подобається.
А дай мені зелену.
Ось таку?
Да, цвіту долара.
Не буду скидатися на те, що твої овечки просто погано.
Ні. Це буде моя власна овечка, грошова овечка.
Так, тепер ми, наскільки ми пам'ятаємо, то нам потрібно відірвати собі шматочки цієї шерсті, і ми це робимо ось таким чином, так?
ну как бы даже не отрываем, а вытягиваем.
Угу.
Вытягиваем кусочки шерсти нужного количества. Но нужно учитывать, что шерсть уваливается в 3-4 раза. Ну, вот такое количество будет достаточно. Можно пока не ложить на губку, можно на стол.
Так, ну ось такі у нас шматочки вовни тепер є. І...
Потом берем опять эту шерсть, вот так вот в разные стороны распушиваем, чтобы рассоединить волокна шерсти.
Угу.
Когда мы это сделали, уже приобретаем форму. Делаем для овечки такую цилиндрическую форму. Мне нравится, почему сухое валяние, что можно и увеличить размер игрушки, уменьшить где-то, как бы поправить можно.
Угу. Ну так, при мокрому валянні таке навряд чи вдасться.
Вначале берем иголку более толстую, а потом уже финишным будем использовать более тонкую иголку. Так, берем, ставим, значит, на губку.
Так.
Так, и теперь работаем иголочкой. Прокалываем нашу шерсть. Чем больше проколов, тем больше у нас сваливается шерсть.
Угу. Тобто ми ніби загоняємо голочкою тоненькі волокна всередину.
Да, и поправляем пальцами нашу как бы форму, так делаем пальцами.
Угу.
Иголкой нужно до середины проходить, чтобы сваливались вот с помощью насечек, если вы видели, да, вот тут сваливаются волокна шерсти между собой.
Да, да.
Нужно быть аккуратными, потому что можно...
По пальцях собі так добряче можна вструмити. Так, у нас процес валяння відбувається, і це робота, наскільки ми пам'ятаємо, досить не коротка. Тому ми вам пропонуємо подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Часто у початківців-любителів фелтінгу, тобто валяння, виникає питання, які інструменти потрібні. Спеціальних інструментів і пристосувань для сухого валяння, фільцювання, існує не так вже багато. І найголовніший з них, звичайно ж, голка. Асортимент голок для валяння шерсті досить широкий і різноманітний. В залежності від товщини голки діляться на чотири типи – грубі, середні, тонкі і дуже тонкі. Товщина голки впливає на швидкість звалювання шерсті і ступінь деталізації поверхні виробу. Всі вони мають маркування номерами, серед яких перший номер має найтовща голка, то серед яких перший номер має грубої вовни, а також їх використовують у самому початку валяння. У процесі валяння товсті голки змінюють на більш тонкі, які не залишають дірочок і легше входять в шерсть. Середньої товщини голками можна зваляти виріб від початку і до кінця, а тонкими голками виконують фінішну обробку деталей. Голки фільцнадель виготовляють із загартованої сталі, завдяки чому вони мають гарну пружність і під час роботи не гнуться. Коли ви встромляєте голку в шерсть, то насічки в нижній частині голки зачіпляють волокна шерсті і проштовхують їх у нижні шари, в результаті чого відбувається сплутування вовняних волокон. Наконечник або носик голки для валяння також може бути різним. Вони бувають загостреними, стандартними, закругленими, грубими і тонкими. Довжина голки варіюється від 6 до 13 см. Голки для валяння розрізняють ще й за формою перерізу робочої частини. Можна сказати, що це основна ознака відмінності. Конічні, трикутні, трикінцева зірка, алмаз, циліндр, зірчасті, корончаті, форма виделки, перевернутий шип і одна з останніх модифікацій – кручена голка, яка є більш міцною та значно пришвидшує процес. Найпоширенішими голками для валяння є трикутні і зірчасті. Різні типи голок використовуються і на різних етапах валяння, і для виготовлення різних деталей, наприклад, волосся, вії або кудлату шерсть ляльок зручніше зробити корончатою голкою. А також різні голки застосовуються для валяння різних виробів різної форми – об'ємних або пласких.
Handmade.
Ну, такі от вовняні іграшки, вони дуже кльові, як для подарунків, особливо зараз дітям на Святого Миколая. Мені здається, що це взагалі просто казкова така.
Ну, даже можно и не только детям, я думаю, и взрослым тоже будет приятно.
Ну, да, я думаю, що дійсно так, тому що все ж таки всі дорослі, вони просто, просто великі діти.
Формируем, как бы вот я говорила, да, уже цилиндр и такую подставочку, чтобы наша овечка могла стоять.
Угу.
Сейчас пока что мы детально не делаем, потому что еще потом мы сделаем такое финишное покрытие.
Угу.
Положение иголки нужно менять. Как бы, да, с разных сторон, да, чтобы равномерно получалась фигурка.
З різних сторін, щоб вона заходила у вовну. Під різними кутами, так?
Ну, вообще, если мы держим как бы игрушку на губке, допустим, то иголка должна быть перпендикулярна поверхности.
Угу. Ага.
Если мы просто делаем по одному и тому же месту, там же получается и углубление. Это необходимо нам, допустим, там, если нужно наметить, где будут глаза, там носик.
Угу. Угу. А, тобто ми можемо, в принципі, таким чином створювати рельєф якоїсь мордашки, то ж?
Так, да. Ну, возможно, потому что изначально как бы придали такую форму удлиненную.
Угу.
Возможно, она будет чуть-чуть,
Тобто краще за все від самого початку намагатися якось сформувати.
да, формировать.
Можно вот так вот чуть-чуть вытягивать, если там вдруг много укололи в одно и то же.
Угу. Якісь западинки, якісь такі незрозумілі.
Да.
А ще прикольно можна з таких вовняних іграшок робити якісь для маленьких дітей мобілі, так на ліжечка або якісь такі гірляндочки. Навіть ялинкові прикраси, чому б ні.
Ну, я думаю, да, елочные игрушки хорошая как бы идея, но насчет детей, я думаю, все-таки лучше что-то такое, что можно помыть. Потому что из шерсти, из ткани, я думаю, детям... И также может быть аллергия у детей.
Ну, ось це точно. Тут з вами погоджуюсь. А для чого можна ось взагалі яким... Це можна якось виправити форму чи зробити більш тугою іграшку ось з допомогою ось такого накладення клаптиків?
Ну, как бы исправить форму, сделать более ее ровной.
Угу.
Если у нас какие-то изъяны есть, и вообще как бы финишное покрытие, вот так вот внахлёст мы ложим пучок шерсти и вот так вот дальше приваливаем.
Угу. Угу.
И тогда она получается более ровная.
Угу.
Вот видите, уже она более становится ровной.
Угу. Так, більш рівномірна, така гладенька.
Вот как бы можно из любой как бы ситуации выйти.
Угу.
Допустим, выходила у нас удлиненная такая, можно сделать ее более такой толстенькой, пузатой.
Угу. Ну що, друзі, у нас вийшли ось такі заготовочки. У нас такі вже майже готові овечки. Тепер їм потрібно зробити мордочки, вушка, очки і шалики. З чого ми далі продовжимо?
Дальше мы берем, делаем мордочку. Можно взять контрастный цвет.
Яким чином? Угу.
Значит, выбираем, где у нас будет мордочка. Для этого берем, ставим нашу фигурку, посмотрим, как она лучше стоит, где будет.
Угу.
Вот у меня тут, значит, посерединке наверху. Вот так вот приваливаем такой кружочек, намечаем.
Невеликі поки що.
Да, пока что небольшой. Можно круг, ну, чуть-чуть такой продолговатый, как бы вытягиваем мордочку. Еле заметный. Потом добавляем еще шерсть, чтобы мордочка такая становилась объемнее.
Угу. Ну, виходить, що ми, по суті, ми привалюємо тільки з країв, щоб воно трималося добре, більш-менш, а основа все ж таки, об'єм все ж таки залишався по центру, правильно?
Да. Дальше делаем ушки.
Вушка робимо такі ж самі, як і основа.
Как и тело, да. Для ушек мы отрываем кусочки шерсти, два кусочка шерсти, да, небольших.
Невеликих таких, да?
Для того, почему два? Для того, чтобы у нас ушки были одинаковые.
Угу.
Потому что если мы сделаем вначале одно ушко, а потом другое, оно может быть разные по величине. Также, если таким же образом делаем ножки, допустим, если какие-то мелкие детали одинаковые.
Угу, угу.
Вот взяли шерсть одинаковой величины, можно чуть меньше, чтобы ушки были поменьше.
Більш тоненькі. Ну, це буде замаленько?
Чи нормально?
Ну вот так, да.
Угу.
Потом делаем такую петельку, вот такую, кладем на поролон и валяем.
А як для того, щоб не приваляти наше вушко до поролону, що нам потрібно зробити? Просто відірвати?
Да, когда мы валяем, да, у нас может присоединиться к поролону, потом мы отрываем и опять валяем.
Ага. І трошечки підправляємо вже форму, як нам потрібно.
Да, делаем, для овечки нам нужна более продолговатые такие ушки. И еще валяем мы с одной стороны, а краешек оставляем вот такой пушистый, для того, чтобы можно было прикрепить к изделию.
Ага.
Вообще со временем поролон, он портится и начинает рассыпаться. За этим тоже нужно следить, чтобы на изделии не было поролона.
Угу. Не залишилося поролону.
Да,
Тобто, ми розташували наші вушка так, як вони мають бути у овечки. Вони ж, пам'ятаєте, вони у них не стирчать, як у ослика, а вони у неї мають висіти трошки. І тепер ми привалюємо тут, так?
Да, приваливаем, да, к тому месту, где мы должны быть. Вот для этого нам и нужны эти свободные кончики шерсти, которые мы не приваляли, для того, чтобы закрепить к изделию уже наши уши.
Ага. Так, ну, ніби готово.
Теперь можно делать глаза.
Так, тепер очі ми будемо робити із бісеру, наскільки я розумію.
Вначале делаем глазницы, чтобы такие были глазки выпуклые.
Так, як ми це робимо?
Берем белую шерсть, маленький кусочек.
Мені теж брати білу чи мені сіреньку?
Да, белый. Теперь делаем шарики. Складываем так пополам шерсть. Вначале на весу складываем. Вот так. Делаем, формируем такой маленький шарик.
Угу.
Можно даже так вот скрутить. Такая кропотливая работа. Потом чуть-чуть иголкой приваляем. Поправляем, опять закручиваем. Вот получился у нас такой шарик. И приваливаем сюда уже к мордочке. Кончики свободной шерсти мы приваливаем.
Ну що, у нас овечка наша майже, майже готова. Вже вимальовується мордашка, вже оченята вже є. І тепер нам залишається зробити, ну, надати вже більше якогось характеру і чітких ліній. Як ми це будемо робити?
У нас есть глазницы уже, теперь нам нужно сделать зрачки.
Угу. Угу.
Берем бисер, используем и пришиваем бисер.
Угу.
Для начала, да, леска, мононить называется.
На волосінь, правильно? Угу.
Вначале делаем такие проколы по центру глазницы, чтобы тут как бы зрачок был внутри.
Ага. Андрюш, у тебе таке чудовисько, таке пулькате-пулькате. Ти знаєш, і серед радянських мультиків теж є такий психоділ, що краще не дивитися. Я от думаю, ким ти надихався, коли ти це чудовисько придумав? Я більше схиляюся до чогось середнього між Шреком і бабуїном. <laughs>
Шрек.
Я не можу. Ого.
Это, наверное, получится.
Андрюша, ти цим гроші хочеш відлякувати? Я не розумію. А ти знаєш, деякі письменники вважають, що усіх, кого ми придумаємо, вони десь існують. Що ти зробив? Ти навіщо тваринці життя спортив?
Теперь делаем носик. Да?
Так.
Берем розовую шерсть. Опять же, ну, маленький кусочек, не нужно большой. Делаем маленький такой кружок. Не сильно валяем, просто придаем форму кружка. Так.
Угу. Тобто зовсім така невеличка така кнопочка маленька.
И, да, еще можно даже меньше. И приваливаем к игрушке.
Угу.
Хвостик прячем под вот этот кружочек. Хвостик вот шерсти, не приваленный, под кружок.
Угу.
Таким образом крепим.
Ну, носик має бути ще меншим, ніж очі. Я так собі думаю.
Ну, это у нас такая...
Хоча, дивлячись на створіння Андрюші, думаю, що в цій природі може бути взагалі все, що завгодно.
Это ж... Теперь для того, чтобы выделить носик и создать ротик, берем черную нить, простую катушечную нить.
Угу.
Узелок на нитке можем не делать, просто спрячем конец нитки внутри изделия.
Угу. А воно не випаде потім?
Ну, это же у нас как бы такая игрушка интерьерная, я думаю, что не выпадет, если ее не мучить. И шарфик из фетра. Режем и делаем шарфик. Можно связать при желании. Займет чуть-чуть больше времени.
Ну, в принципі, на рахунок уже якихось прикрас для наших іграшок, тут можна гратися вже як завгодно, а тут на що вже фантазії вистачить.
Теперь на макушке овечки делаем кудряшки. Имитируем кудряшки.
Ага.
Берем кусочек шерсти.
Того ж кольору, що і основна овечка у нас.
Да. Приваливаем к макушке. Вот так вот воздушную делаем эту шерсть. И такую делаем прическу. Сильно не приваливаем.
Угу.
Можно даже где-то вот больше привалять, где-то меньше. Тогда получается такой рельефный.
Ну так. Так, ну ніби
Получилось.
получилось. Тепер треба зробити окуляри.
Теперь делаем, да, очки. Для этого берем проволоку. У меня есть такая цветная проволока, можно выбрать цвет очков.
И формируем очки. Для этого берем какой-то инструмент, или ручку, кисточку.
Угу. Угу.
Закручиваем на кисточку.
Це, власне, самі окуляри.
Да. Примеряем, наметить, где будет второй кружок.
Угу.
Одеваем очки.
Це можна просто намагатися якось встромити туди у...
Да, можно просто сделать короче эти дужки.
Угу.
Лишнее отрезаем. Делаем бахрому. Можно. А, еще забыли мы сделать хвостик. Маленький хвостик у овечки, да.
Маленький приваляти хвостик, так? Ну, тепер ніби у нас овечки правильні. Тепер вони з хвостами, з окулярами, з шаликами, і все в них прекрасно.
Ось овечки, а в мене така нова тваринка, називається алкокоша.
Боже, яке воно миле <laughs> і страшне. Ну, а мені таке враження, що у мене овечка француз.
Да.
<laughs> Не знаю, <laughs> ну, овечки у нас вийшли дуже-дуже милими.
И мужчина, мне кажется, да?
Це прекрасні подарунки і до Дня Святого Миколая, і до Нового року.
На Хеллоуін.
<laughs> Або просто ворогу. <laughs> Ну, насправді, кожна з цих іграшок, вона має свій характер, і вона дійсно, ну, вже мила серцю. Нам вони дуже подобаються, нам дуже сподобалося з вами працювати, подружитися. Дякуємо вам, що прийшли до нас. І, звісно, ми вас чекаємо ще в гості з новими майстер-класами.
Спасибо вам, что пригласили.
Ну, а якщо ви не бачили, як саме ми робили наших овечок, то заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглядайте цю програму від самого початку і до кінця, а також решту.
Або якщо ж ви хочете потрапити сюди, в цю програму гостем, або маєте якісь ідеї, заходьте на той же сайт, переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки або ж ідеї.
Ми будемо дуже раді втілити їх у нашій студії. Ще раз Марині дякуємо. З нами в гостях була Марина Абрамова, хендмейдер на всі руки. Ну і ми вас чекаємо знову ж таки. Ми ж з вами прощаємося вже до наступного тижня. З вами були ваші ведучі Андрій.
І Лена.
Леночка, ну а Николая как-нибудь поздравить.
А може потім буде десь повторятися? Чого ти?
Да? Ну а ми вас вітаємо із наступаючим Днем Святого Миколая. Вам бажаємо солодких, хороших і дуже теплих і затишних подарунків. Що-небудь знайдіть у себе під подушкою. Особливо, якщо ви цілий рік були хорошими хлопчиками і дівчатками. Ну а в нашій програмі Handmade ми вам придумаємо, що покласти під подушку. Щасливо!